Ми маємо функцію f від x, яка дорівнює x в четвертому степені мінус x в п'ятому степені. І нам треба з'ясувати, нам цікаво дізнатися, в яких точках ця функція має локальні максимуми. Чи має вона їх взагалі. Ось. І ми це маємо зробити без ніяких калькуляторів, без малювання графіка, тобто повністю аналітичним методом, маючи лише якісь певні знання та алгебричні розрахунки. Окей, тож було б добре пригадати, як це робиться. Якщо я намалюю довільну функцію, довільний графік функції, якийсь ось такий, наприклад, щось таке. От. А можемо показати, що ми маємо тут точки максимума, наприклад, тут, тут і тут. Так? Ми говоримо про локальний максимум. Отже, що відбувається на, на графіку? Так? Як ми можемо розуміти, що це наша точка максимуму? Отже, якщо ми будемо йти зліва направо, то ми нібито підіймаємось на нашу вершину, на нашу го-, по, по нашій горі, так? От. І тут, тут наша функція зростає. Або, іншими словами, ми можемо сказати, що похідна нашої функції f' від x більше за нуль. От, тобто вона має знак плюс. А далі, коли ми перейшли цю точку, цю максимальну точку, коли ми пройшли нашу вершину, то ми починаємо спускатися, так? Бо у нас немає ніякого іншого варіанту, так? Бо ми не можемо підніматись ще далі. От, то ми починаємо спускатись, тобто наша функція починає спадати, тобто похідна нашої функції менше нуля. Або вона знає, має знак мінус. От. І аналогічна історія відбувається з іншими точками, так? Ось, в ось цих інших двох точках локального максимума. Ось тут ми маємо знак плюс для похідної, так? Ми не говоримо зараз про нашу початкову функцію, а саме про похідну. Так, ось тут у нас функція зростає, тут вона спадає, тут вона знову зростає і знову спадає. От. І тому ми зможемо використати наші похідні для того, щоб знайти локальні максимуми в нашому випадку. Тож ми сформували нібито такий критерій, таке правило для локальних, локальних максимумів. Локальний максимум. От. Що, що ми тільки що сказали? Ми сказали, що якщо наша похідна, похідна функції f' від x а, змінює, змінює знак з, відповідно, у нас був знак плюс, тобто наша похідна була більше за нуль, ми зростали з плюса на мінус, На мінус. І тут треба зауважити, що вона змінює цей знак через критичну точку. Так? Через критичну точку, критичну точку х дорівнює а. Ось, і це дуже важливо, тому що нам треба знайти ці критичні точки, так? Бо ми ж не будемо для кожної точки перевіряти це правило. Тож тепер наша задача зменшується до того, що ми повинні знайти похідну. Так? Бо що таке критична точка? Насправді, критична точка, я нагадаю, що це точка, в якій похідна дорівнює нулю, або похідна не визначена, не, не існує. Отже, ну, ми знайдемо нашу похідну, вона нам в будь-якому разі знадобиться. Дорівнює. Тут ми використаємо правило степеня, звичайно. Тож, тож ми маємо скинути наш показник як множник і зменшити його на одиницю. Це буде чотири ікс в кубі і мінус п'ять ікс в четвертому. Добре, тепер ми можемо, що ми можемо зробити? Винести, наприклад, х в кубі за дужки, бо це спільний множник. Це буде х, х в кубі. В дужках у нас залишається чотири мінус п'ять помножене на х. Ось. А, тож, як ми можемо з'ясувати, які у нас критичні точки? А, щодо невизначеності. Ну, насправді, ось ця функція, так, це наша ж похідна. А це у нас поліном, а поліном визначений всюди. Тобто у нас тут немає ніяких обмежень на х. Відповідно, нам треба знайти нулі. Це єдиний варіант знайти критичні точки. От. І тут ми можемо застосувати метод інтервалів. Так, можемо намалювати таку вісь іксів. Вісь іксів. Ось, нам треба знайти а, певні точки, в яких а, ось ці дві частинки, так, це можна виокремити якось ось так. От, де у нас ось ці частини дорівнюють нулю. Ну, тут у нас має, тут у нас має х дорівнювати нулю, а тут у нас має, е, виходить, а, ну, можемо розв'язати це рівняння окремо, тобто, що ми маємо? Ми маємо, я запишу тут чотири, перепрошую, чотири мінус п'ять ікс дорівнює нулю. Якщо ми перенесемо п'ять ікс вправо, чотири дорівнює п'ять, п'ять ікс, відповідно, х у нас дорівнює чотири п'ятих. Отже, при такому значенні у нас ось ця частина дорівнює нулю, тобто х у нас дорівнює чотири п'ятих. Ось, і малюємо це на нашому графіку. Тут у нас буде нуль, тут у нас буде чотири п'ятих. І тепер інтервали. Нам треба намалювати інтервали.
Нехай ось таким кольором. Ось. Це такі так звані інтервали знаку сталості. А, відповідно для нашої похідної. Отже, тепер ми можемо підставити якесь значення, наприклад, значення один, воно десь тут знаходиться, так, це більше ніж чотири п'ятих. А якщо ми тут підставимо один, тут у нас буде знак плюс. Так, ми зараз аналізуємо лише знаки, метод інтервалів. А, і тут у нас буде, якщо ми підставимо замість х одиницю, це буде чотири мінус п'ять, це буде а, мінус один, це буде від'ємне, від'ємне число, тут знак мінус. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо знак мінус, тут ми маємо знак плюс, і тут ми маємо знак мінус. І якщо тепер ми візуалізуємо поведінку нашої початкової функції f від x, то тут ми маємо похідну менше за нуль, відповідно, наша функція тут спадає. Функція тут спадає від мінус нескінченності до нуля, вона спадає. Далі від нуля до чотири, <laughs> до чотирьох п'ятих, так, вона зростає, вона зростає, і потім вона знову спадає, так, бо тут вже похідна має від'ємний знак. Отже, наша функція початкова f від x поводить себе плюс-мінус ось так. Так? А, бо ми тільки що проаналізували похідну цієї функції, а саме її знаки. І тепер легко побачити, де у нас знаходиться локальний максимум, так? А, бо ось ці стрілочки нам нібито підказують, що ось тут ми підіймаємось, а тут ми починаємо опускатися. Тобто в ось цій точці, в, в ось цій точці, де похідна дорівнює нулю, по суті, ми маємо локальний максимум, тобто ось цю от історію. Тож ми можемо сказати, що ось ця от точка – це і є наш локальний максимум. Так? Тобто відповідь на наше питання, локальний максимум нашої функції, він розташований там, там, де х дорівнює чотири п'ятих. Тобто ось тут.